Це дуже непроста і трагічна історія дванадцятирічного хлопчика з Маріуполя, який пережив бомбардування та обстріли, загибель батьків, опинився на окупованій території і офіційно вважався зниклим безвісти. Цього хлопчика звати Сашко. Він жив у Маріуполі разом з мамою, бабусею і дідусем. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вони намагалися евакуюватися, однак поїхати з міста, на жаль, не вдалося.
Десь двадцять другого числа вони піднялися до квартири для того, щоб взяти їжу і взяти якийсь одяг. Е, після цього відбувався якийсь був свист і сильний взрив, удар, взрив.
Ось, власне, фото будинку, у якому мешкав Сашко із батьками. Вибух був дуже потужний, а потім почалася пожежа.
Вони побігли всі разом на балкон, тому що почалася дуже швидко пожежа. Дуже сильна, він каже, що просто спалахнула в один момент і дуже сильна пожежа почалась.
Маленький Сашко, його мама, бабуся та дідусь опинилися у вогняній пастці на сьомому поверсі будинку. Спуститися вниз по сходах уже не було можливості.
Сашин дідусь, він поліз через перила туди балкону назовні, для того, щоб ну, допомогти їм спускатися вниз. Він поліз, і він не утримався і зірвався вниз.
Дідусь Саші загинув. Тим часом пожежа ставала сильнішою, і аби врятувати хлопчика, мама з бабусею зв'язали простирадла і стали спускати дитину донизу.
Це були якісь простині, якісь простирадла. Вони зв'язали їх, обв'язали Сашу і почали, дали йому телефон, рюкзачок і почали його спускати вниз. Саша каже, що коли він ще спускався, то мати, його мати Світлана і бабуся вже почали горіти. Пожежа була дуже сильна і вони там згоріли. От.
Хлопчика спускали з сьомого поверху, і на п'ятому його підхопила сусідка. Жінка вивела дитину на вулицю, і вже там їх зупинили російські військові.
Вони йшли з нею по вулиці, було темно, і вони їх помітили якийсь патруль російський, підібрали з вулиці, посадили в, у автобус невеличкий і вивезли їх до Новоазовську. В Новоазовську вони потрапили до відділку поліції місцевого.
Якийсь час про долю Сашка і де він перебував, нічого не було відомо. Хлопчик був зниклим безвісти. Але, на щастя, згодом вдалося встановити місце знаходження дитини. З'ясувалося, що Сашко опинився у тимчасово окупованому Донецьку. Його дядько навіть поговорив з ним по телефону. Хлопчик повідомив, що фізично почувається добре, але понад усе хоче опинитися подалі від війни, вибухів і поруч зі своїм рідним дядьком.
Він просто хоче сюди, де спокійно, де тихо. До мене хоче, він мене знає, моїх дітей знає також. Просто хоче до нас.
На момент підготовки цього сюжету дядько хлопчика намагався дистанційно відновити йому документи, аби спробувати вивести його на більш безпечну територію. Та враховуючи той жах, який пережив Сашко, говорити, що це історія зі щасливим фіналом, на жаль, навряд чи можна. Хоча, звичайно, найголовніше, що хлопчик знайшовся і він живий.